Вас запрошує затишна чарівна кав'ярня на місяці. Місце, де пахне свіжою кавою, звучить тихий джаз, а за вікном сяють зірки. Це тепла казкова історія на ніч українською, яка допоможе розслабитися, зняти напругу після дня та зануритися у світ магії та затишку. Ідеально для тих, хто любить слухати казки, медитативні оповідання та атмосферні історії перед сном. Увімкніть звук, зручно вмостіться та дозвольте собі вирушити у подорож до місця, де час тече повільніше, а серце б'ється спокійніше. Уявіть, що ви йдете вечірньою вулицею. Місто спить, і лише ліхтарі, мов золоті краплі, світяться в тиші. Ви йдете далі. І раптом помічаєте вуличку, якої ніколи раніше не бачили. Вона вузька, ніби створена лише для тих, хто вміє мріяти. Над нею розвішані маленькі ліхтарики, що нагадують зорі, спущені з неба. Наприкінці вулички будиночок із дерев'яними дверима. Над дверима вивіска, яку підсвічує м'яке сріблясте світло. Кав'ярня на місяці. Ви торкаєтеся ручки дверей, і вони відчиняються самі, наче чекали саме вас. Всередині тепло й затишно. Пахне свіжозмеленою кавою, шоколадом і корицею. На підвіконнях сидять пухнасті коти, ліниво спостерігаючи за відвідувачами. У кутку грає стара платівка, і м'яка музика нагадує колискову. За прилавком стоїть пані Луна. Висока жінка у сріблястому фартусі з косою, в якій переплетені тонкі блискучі стрічки. Її очі кольору нічного неба. Вона дивиться на вас і тихо усміхається. «Вітаю у нашій кав'ярні. Що бажаєте сьогодні? Чашку спокою чи келих натхнення?» Запитує вона тихим голосом, від якого вам стає так тепло, ніби ви вже вдома. Ви замовляєте какао тиші, напій, який, кажуть, забирає всі тривоги дня. Пані Луна киває, і ви бачите, як вона повільно гріє молоко, додає туди шматочок шоколаду, дрібку кориці і зовсім трішки меду. Ви сідаєте за столик біля вікна. За вікном видно місяць, великий, яскравий, з кратерами, що виглядають як озера. І здається, ніби він так близько, що можна простягнути руку і торкнутися його поверхні.
До вас підходить котик у в'язаному светрі. Він стрибає на стілець навпроти й уважно дивиться вам в очі. На шиї у нього маленький мідний дзвіночок. Він каже: так, ви чуєте це чітко. Мене звати Мурко, а тебе? Ви називаєте своє ім'я, і котик схвально киває. Тут усі новенькі отримують подарунок, але спершу потрібно розповісти мені одну свою мрію. Ви замислюєтеся. Розповідаєте про щось тихе й світле, що давно гріє серце. Мурко слухає уважно, наче ця мрія – найважливіша річ у світі. Пані Луна приносить ваше какао. Пара від чашки піднімається вгору, і в ній ви бачите маленькі світлини, спогади, які колись робили вас щасливими. Можливо, це дитячі канікули в селі, або вечір, коли ви йшли під першим снігом, або день, коли ви довго сміялися з другом. Навколо в кав'ярні свої розмови. За сусіднім столиком літній астроном показує картки із зображенням нових сузір'їв. Він каже коту: «Ось це сузір'я чашки. Кажуть, що воно з'являється лише тоді, коли комусь потрібно тепле пиття». Ви смакуєте какао повільно, ковток за ковтком, і кожен ковток наче забирає втому з плечей. Час розтягується. Мурко тихо каже: «Коли підеш, не забудь поглянути на двері. Вони покажуть, куди йти далі». Ви розплачуєтеся, але пані Луна повертає вам монету, усміхаючись. «У нас інша валюта. Ми приймаємо лише добрі спогади. Ви віддаєте їй один, і раптом розумієте, він не зник, просто став ще теплішим. Пані Луна кладе у вашу долоню маленьку срібну зірочку. На згадку, щоб завжди знаходили дорогу назад, ви виходите. Двері тихо зачиняються, і вуличка, якою ви йшли сюди, тепер схожа на тоненьку стежку світла, що веде просто в обійми сну. Любі друзі, ви щойно прослухали першу частину казкової історії «Чарівна кав'ярня на місяці». Обов'язково поставте вподобайку, щоб підтримати україномовний контент. А також не забудьте підписатись на цей канал. Попереду ще багато цікавих історій. Доброї ночі.